Про це будемо говорити далі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до ефіру. Пане Андрію, вітання вам.
Добрий день.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, отож, давайте розпочнемо, так би мовити, з найсвіжішого, так, про те, що у Держдепі США вважають Північну Корею відповідальною за війну РФ проти України. Що можете сказати нам з цього приводу?
Це починається зараз у ті самі, не починається, ми знаємо, що з Північної Кореї вже були довший час на терені у нашої і у війни проти України. Але втім, що зараз тепер тільки виходить і певна інформація, що цілий світ може це побачити. На жаль, виходить в той сам час, коли є інші міжнародні події, які ну, трампська адміністрація може казати: ну, ми зараз журимося за Пакистан і Індію, або ми зараз журимося за справами у Південній Азії. Тут є різні справи, в які вони можуть відмовитися від коментарів. Втім, я дуже буду зацікавлений, коли буде офіційні події і нагоди для журналістів спитати Марко Рубіо, як і його споксмен у Держдепартаменті, про справу південних корейців.
Чи може такий сам факт визнання Сполученими Штатами Америки участі північно-корейських військових у війні проти України щось означати далі? Чи може це означати якісь подальші механізми, кроки, тиск, чи, можливо, якісь санкційні інструменти щодо Росії?
Ну, я думаю, це не було так багато санкцій проти Росії, мабуть, ще щось проти Північну Корею, але втім, ми знаємо, що вони, так як і Росія, вже мають досить високий режим санкцій з Америки, як і з Західного альянсу проти них. Наступні кроки, я думаю, мабуть, буде висловлення тим на дипломатичній арені. Ми тільки мали щойно засідання Ради безпеки щодо атаки проти громадян в Україні, але ми ще не мали відкриту розмову на включення іноземних країн, так як Китай і солдати Північної Кореї при ООН. Мабуть, Україна візьме будь-якої нагоди, щоб підвищити це на міжнародній арені.
Також Темі Брюс, так, речниця Держдепу США, сказала про те, що, в принципі, зараз настав час, так, коли обидві сторони повинні надати конкретні пропозиції, в іншому разі Сполучені Штати можуть вийти із переговорного процесу. Наскільки це можливо? Як ви припускаєте?
Я думаю, що цього разу ця нова адміністрація президента Трампа є зовсім інша від першої, в якій було багато включені довголітні експерти міжнародних справ. Тут Існують особи, так як Марко Рубіо, як і Майк Волц і інші, які мають розуміння про справу Україні, і так само вони довголітно підтримали Україну, але навзагал більшість адміністрації це існують як просто фанати президента Трампа і не звернуться до нього з поправками, що якби ви відмовилися від такої справи чи в Україні, чи в іншій, такі і такі наслідки будуть. І це ми бачимо у проблеми щодо української, вибачайте, до американської економії зараз тепер, яка зменшилася в останньому місяці несподівано, але зовсім зв'язано з тарифами і економічної політики президента Трампа. То тут його радники повинні були сказати: ну, будуть погані наслідки від таких акцій. Так само, коли Америка висловить, що вона хоче, мабуть, вийти із війни проти України, не підтримати союзника Україну, яка різні угоди підписані Америкою, підкреслює, що Америка буде допомагати Україні у поверненні окупованих земель. Треба зрозуміти, які наслідки. І це може бути наслідки в Україні, в Європі або по іншому сферах світу, де наслідки навіть не є повідомлені.
Також ми вже сьогодні згадували про інтерв'ю, яке напередодні Дональд Трамп дав телеканалу ABC News. Там він, зокрема, зазначив, що Путін, ймовірно, міг захопити цілу Україну, якби Трамп не став вдруге президентом. Про що свідчать такі його слова? І, зокрема, для кого, для якої аудиторії, можливо, лунають такі слова зараз від нього?
Він зараз тепер, президент Трамп, дуже є заохоплені з його 100 днів, буде мати прийом сьогодні. Він ролики його адміністрація видає не тільки до фанатів і тих, що підтримали його, але до цілої країни, показати, що Трамп це є найкращий президент, мав навіть інтерв'ю, що він керує цілого світу. Але це навзагал є для американської спільноти. Тут він не думає про відгук від світу, і проблеми для нього є, що він гаратає на столі, він каже «стоп онлайн», але у порозумінні в дипломатії і у результатах ми не бачимо. І я дуже журюся про наслідки не тільки в Україні, але по цілому світі. Я вже згадав Індію, Пакистану, інші гарячі кордони.
де американський президент тільки думає, що він сам може вирішити, чи буде війна, чи ні. І ми вже бачимо, що наслідки для України є підвищення атаків останніх тижнями, підвищення загиблих і дітей, і жінок. То тут, як Трамп обіцяє, що тільки він може вирішити, щоб війна завершилася, я думаю, ми, українці, як і цілий світ, чекаємо, коли це буде.
Пане Андрію, дякуємо вам, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Це був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.